26 червня. Що в понеділок золото дало, то сьогодні забрало. Закрився робот сьогодні по мінусу. Завтра зроблю аналіз, чи варто продовжувати торгувати золотом. По роботу по канадцеві закрилися по зворотньому сигналу. Не дочікуючись тейка, є зараз в роботі швейцарик. Також цей тиждень дав добрий рух на ринку. Є кілька ордерів набрано, це по основному роботу. Що варто зауважити, що з 8 валют лише 2 валютні пари є в роботі, не дивлячись на такий рух на ринкові. Також оці дрібні ордера по новозеландці, канадцеві і по єврикові, це ще один додатковий робот поставлений. Об'єм занижений, тому що якраз ставив на реальне тестування, щоб подивитися, як буде, тому об'єми поки що по ньому занижені. Ссылка на моніторинг і контакти в описі.